Рецесія ясен або оголення коренів зубів. Чому це безпосередньо впливає на термін служби вашого зуба? Верхня частина зуба коронка, вона має емаль. Емаль гладка, бактеріям набагато важче до неї приклеїтись. Коли в нас оголюється нижня частина зуба після шийки, це корінь, він має шершаву поверхню. До шершавої поверхні бактеріям набагато легше приклеїтись. Тому коли у вас з'являється рецесія і туди приклеюються бактерії, вони там розмножуються, утворюється запалення, збільшується кишеня, бактерії потрапляють всередину, роз'їдають кістку і в кінцевому результаті ви можете втратити зуб. Перше, це ви можете візуально побачити, що у вас збільшився розмір коронки зуба, за рахунок чого ясна будуть виглядати нижче. Другим признаком може бути підвищена чутливість під час чищення зубів, під час вживання холодних або гарячих напоїв, а також під час вживання солодкої їжі або гарячої чи твердої їжі. А також кровоточивість ясен може бути першою ознакою того, що у вас буде з'являтися рецесія ясен. Жорстка зубна щітка збільшує ризик виникнення рецесії, особливо в пацієнтів з тонким типом ясен. Гігієна ротової порожнини є однією з найпоширеніших причин виникнення рецесії ясен, тому що бактерії безпосередньо впливають на прикріплення ясен до зуба, і за рахунок запалення вони послаблюють це прикріплення, і за рахунок цього ясна опускаються нижче і оголюються корені зубів. Нічне стискання зубів або бруксизм. Якщо ви маєте таку проблему, то у вас дійсно є підвищений ризик виникнення рецесій, а також неправильний прикус або перенавантажені зуби можуть бути теж проблемою виникнення рецесій, тому що саме слабке місце в зубі – це перехід коронки в корінь, шийка зуба, де кріпиться кістка. Ясна в нас ростуть на кістці. Під час сильного навантаження починає зменшуватись кістковий об'єм навколо зуба. Коли в нас зменшується кістка, відповідно зменшується і ясна. Тому і виникає рецесія. Цигарки, вейпи, снюс або жувальний табак – всі ці речі можуть підсилювати ризик виникнення рецесії в рази. Чому? Тому що там міститься нікотин, який є судинозвужуючим препаратом, і він погіршує кровопостачання до слизової оболонки. А коли в нас є багато бактерій, які розмножуються, запалення і погіршене кровопостачання, то всі захворювання, в тому числі запалення і рецесія ясен, будуть проходити набагато швидше і виникати набагато швидше і ускладнюватись.
Рецесія ясен викликає підвищену чутливість зубів. З чим це пов'язане? Корінь зуба має більшу теплопровідність, ніж емаль зуба. Відповідно, коли ви вживаєте холодну або гарячу їжу, нерв, який знаходиться всередині зуба, набагато сильніше відчуває температурні подразники, за рахунок чого у вас є відчуття того, що зуб став чутливим. Найпростіші кроки, які можуть допомогти вам прибрати або знизити ризики виникнення зубних рецесій. Перше – це консультація з пародонтологом, виключення запалення ясен або пародонтиту, підбір правильної зубної щітки, правильної жорсткості, а також використання зубних ниток для чищення між зубними проміжками. І якщо є наявні рецесії, рецесії, можливо закриття їх хірургічним методом, а також корекція прикусу за рахунок встановлення брекетів або елайнерів, що в подальшому знизить ризик виникнення рецесій. Хірургічні методи лікування рецесій використовуються у тих випадках, коли у пацієнта є дуже висока чутливість зуба, естетичні дефекти, які можуть призвести до втрати зуба. Відповідно, в таких випадках використовується хірургічне закриття рецесій за рахунок вільного ясеневого трансплантату, який пересаджується в зону рецесії для того, щоб збільшити об'єм тканин навколо зуба.